Запрошую вас в майстерню художника. Сьогодні будемо малювати фарбами різного кольору. Це буде зимуюча пташка Снігур. Давайте розглянемо, з яких частин складається наша пташка. Голова кругла, тулуб має форму овалу, крильця має форму овалу, також щічка та око овальні. А ось дзьобик і хвостик трикутник. А сидить наша пташечка на сосновій гілочці. Готуємо папір і червону фарбу. Малювати будемо тулуб пташки. Пам'ятайте, це овал. Ось так. Зафарбувала всю поверхню. Чорною фарбою намалювала голову і крило. Частину розфарбувала. Коричневою фарбою розфарбую другу частину крила. Очікуємо, поки висохне фарба, і робимо пальчикову гімнастику. Я будую годівничку. Для горобчиків синички, криг насиплю і пшонця, прилітайте всі сюди. Якщо ми з вами фарбуємо різними кольорами, необхідно змінювати водичку. Білою фарбою домалюємо смужку і око. Хвостик чорною фарбою малюємо. Щічки червоною фарбою. Я приготувала жовту фарбу. Що ми нею намалюємо? Вгадайте. Правильно, дзьобик. Який колір ще з'явився? Правильно, синій. Це око. Посадимо нашу пташечку на соснову гілочку. Ось таку пташку я намалювала. Намалюйте, будь ласка, і ви.